Добрий день, мої любі хлопчики та дівчата. Дуже рада вас вітати.
Послухайте уважно загадки та відгадайте, що ми сьогодні будемо ліпити з вами. У травні вкрита білим цвітом, та інакша зовсім літом. На ній кульки червоненькі для дорослих та маленьких. Так, це вишні. Молодці, дітки. Була зеленою, маленькою, а потім стала червоненькою. І ще на сонці потемніла, і ось тепер я вже доспіла. Правильно, дітки, це вишня. Малята, ви вже здогадалися, які садові ягоди ми будемо ліпити? Так, вишні. Як ми назвемо вишні лагідно? Вишеньки. Молодці. Чи до смаку вам вишеньки? Розкажіть, які це ягідки? Правильно, маленькі, червоні, круглі, солодкі. А ще можна сказати блискучі, соковиті. Коли дозрівають вишеньки? Влітку, правильно. Вишні із задоволенням смакує кожен. А зараз, малята, давайте підготуємо пальчики до роботи. Ранком ніс Роман Маринці гарні вишеньки в корзинці. Сіра хмара, хмара сива, сипала на вишні зливу.
В сад прийшли під вишню ми ранньою порою. Нас умили гілочки свіжою росою, стали рвати вишеньки із самого ранку. На солодке вишеньки будуть до сніданку. Рвали, рвали вишеньки, кожен поодинці, а нарвали вишеньок кожен по корзинці. Чисті, чисті вишеньки, наче їх помито. За червоні вишеньки уклонімось літу.